Начал стрелять э, по гражданским. Я тоже начал, вышел, начал стрелять по гражданским. В итоге убили двух людей.
Повідомляю про підозру у державній зраді, а саме з моменту тимчасової окупації села Залісся Броварського району Київської області, достеменно розуміючи, що діє на користь Збройних сил Російської Федерації, які здійснили окупацію вказаного населеного пункту, володіючи інформацією стосовно місцевих мешканців, адреси проживання та роду професійної діяльності останніх, виник умисел перейти на бік ворога в умовах воєнного стану та в подальшому почав надавати представникам Збройних сил Російської Федерації допомогу у проведенні підривної діяльності проти України. Відповідно до злочинних наказів невстановлених осіб з числа військового командування Збройних сил Російської Федерації здійснював розвідку, патрулювання на території Броварського району. Будучи одягненим у військову форму Збройних сил Російської Федерації з георгіївськими стрічками в якості розпізнавальних знаків та використовуючи отриману автоматичну зброю, проводив перевірку документів у місцевих мешканців, при цьому вчиняв відносно них насильницькі дії, в тому числі вбивства з метою залякування та створення панічних настроїв серед місцевого цивільного населення. Вручаю вам повідомлення про підозру, вчинення вами злочину, який я вже повідомив.
Спасибо. Я вас понял.
Ви отримаєте його?
Нет.
Ви відмовляєтесь.
Да.
Поняті, зверніть, будь ласка, увагу. Підозрюваний відмовляється від отримання повідомлення про підозру. Ви відмовляєтесь, так його отримати?
Да, это наговор.
Розписуватись також не будете за його отримання.
Також не буду.
Зрозуміло.